Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. Сьогоднішнє відео буде незапланованим, можна сказати, експромтом. Вирішив поміняти щотки на ось такі машинки Toyota Camry в 40-му кузові. Ну, особо розказувати нема про що. Оригінальні щотки, от вони, гібриди. Купив я нову щотку, в принципі, от на цьому хотів і зупинитися. Яку щотку купив трошки пізніше. Що таке гібрид? Ось щотка у нас гібридна. Вона, в принципі, суміщає між собою безкаркасну щотку і каркасну. Вертаємося до питання, що таке безкаркасна і каркасна щотка. Ось це от щотка каркасна. Як ми бачимо, металевий каркас, шарнірчики, і вона у нас може викручуватись як завгодно. Оце от безкаркасна щотка. Безкаркасна щотка. Тут два пружних елемента, між якими затиснута гумка. Елементи пружні. От якраз гібридна щотка. Там всередині пружні елементи, але на кінчиках стоять шарнірчики. Оригінальна щотка на Toyota, от вона кріпиться на крючок. І, в принципі, якщо у вас машинка старенька або нова, але в неї кріплення на крючок, це відео вам буде не цікавим. В даному випадку ми просто піддіваємо отверткою оцей от фіксатор доверху. Щотку посуваємо назад, і вона знімається. Купив я ось таку щотку. Вона теж безкаркасна, чому я її купив. От вона, ось такий виробник. Було написано бла-бла-бла, графітове покриття, 5 адаптерів. Ну, що таке 5 адаптерів? Обично в щотках ось такі от адаптери. Два варіанти під крючок, варіанти під восьмерку, Жигуль, класику. Ну, де 4, там і 5, я не особо звернув увагу. І от вона була ось так от зібрана, ця щотка, бачите? От. Коли я доставав її з упаковки, я не звернув увагу на цю бумажку. Ну, хто ж читає бумажку, ми ж і так всі грамотні. Але, ну, зручно ставити. Ось, треба дві руки. Язичок цей знімаємо. Оце от кріплення ставимо ось так.
Вибачте, трошки кострубато получиться. Вот, фіксатори. Бачите, не защелкнулась вона. О! І тепер можна, як ми вже проконтролювали, що щотка стала на місце, тепер вже можна ставити саму щотку до цього фіксатора. Ще раз прошу вибачення. О, одною рукою незручно. Ось. Ось рідна. Зараз я її теж опущу. Безкаркасна. Ось щітка виробництва Армер. Не робіть помилку, як моя знайома зробила, яка каже, погані щотки купила, порекомендуй щось. Бачите? Захист треба обов'язково зняти. В даному випадку захист зробили досить таки непривабливого кольору. І от ця знайома терла оцим пластмасовим захистом по стеклу. Но відео зараз не про це. Но коли я почав доставати щотку з упаковки, вилетіла ця бумажка, я її не подивився, а далі подивився за незвичні адаптери. От вони, три адаптери, які йшли в комплекті. Чесно, з цими адаптерами вони зовсім не схожі. І в мене виникло питання, а для чого це? Аж тоді я почав дивитися і побачив знайомі кріплення. Якщо ви звернули увагу, на деяких відео є в мене Шкода, це моя Шкода, і там ось таке кріплення. Скажу вам чесно, люди, у машинах яких от такі от специфічні кріплення, ну, так, не дуже щасливі, тому що якщо крючок, щоток різних виробників, дорогих, дешевих, якісних і не дуже, ну, величезний вибір. А якщо у вас ось таке кріплення, до речі, я звернув увагу, ось таке кріплення найрозповсюдженіше. Воно і на Мерседесах, і на нових Опелях, і на нових Фіатах. То доступних щоток, в принципі, нема в продажі. Всі посилають до оригіналів. В оригіналі щотка коштує досить таки великих грошей, співрозмірно з вартістю колеса. І от я вирішив перевірити, що це за адаптери і куди вони стають. Ну, як ви побачили, крючок у нас вже стоїть, все нормально у нас. А зараз проведемо експеримент, як стають ці адаптери на автомобілі, де ось такі специфічні, я би назвав, модельні кріплення. Ось у нас ваговське кріплення, вагів перших моделей. Як ви бачите, це у нас Гольф, якщо я не помиляюсь, 2003 року.
Ось так вона знімається. В принципі, досить зручно і просто. Ставимо наш перехідник. Все стає як рідне. На цей перехідник, ну, цю я щотку купляв для Toyota своєї на праву сторону. Язичок завели. Вибачте, одною рукою незручно. Ось дивіться, щотка стає на оригінальне фольксвагеновське кріплення старих зразків. На Шкоді Octavia A5, по-моєму, теж таке саме кріплення. Так, ось А5 в рестайлінгу у нас таке саме кріплення. Ось бачите, вона трошки втомлена, але воно, щітка теж підійде. Щойно бачив Ford Focus перший. До мого здивування, там теж таке кріплення. Ось кріплення на Октавії. В принципі, таке ж саме кріплення я бачив у знайомого на Audi Q5. Це сьома Октавія, як ви бачите, моя. Але тут у декого можуть виникнути проблеми, як підняти важіль, тому що ось нам не дає. Не сварись. Вимикаємо запалення, нажимаємо рычажок донизу. Як ви бачите, у нас важелі стали в сервісне положення. Тепер натискаємо цю от кнопочку. Бачите, тут навіть стрілочка є. Все намальовано. Одною рукою натискаємо, іншою видавлюємо. Вибачте, треба дві руки. Натиснув кнопочку. Витягуємо. Беремо інший перехідник. Ось такий. Ну, тут по-другому і поставити його не вийде. Бачите, він на шарнірчику. Тому все стало. А далі беремо щітку і ставимо її на місце.
Я ж тільки тепер побачив, що вона у нас абсолютно симетрична. І ставити її на місце можна будь-якою стороною. Ну, це знову ж таки щітка не для цієї машини, але кріплення у них у всіх однакове. Ще раз наголошую, не забуваємо зняти захисний пластик. Ну і залишилось випробувати, для чого потрібна ось ця штучка. А вона нам потрібна для ось таких кріплень. У мого знайомого Фабія друга, і там, як здається, ось таке кріплення. Зараз будемо його шукати. Але сам факт, що нарешті виробники звернули увагу на власників відносно нестарих машин. Ну і так само не забувають про власників старих машин. Якщо ви ось в цьому побачили своє кріплення, знову ж таки, нічого не рекламую, але як варіант вирішення ось така штука. Ось ще один варіант кріплення. Це у нас Шкода Фабія друга. Так само нажимаємо кнопочку, витягаємо. Так, зняв я щоточку. Для такого варіанту нам ось ще така штучка нужна буде із комплекта. Вона, в принципі, по-другому не стане. Ось сюди її надіваємо. О, і защолкуємо. Ось так це все виглядає. Тут у нас з'явились додаткові буртики. Кнопка у нас та ж сама. Ставимо на штатне місце. Кнопочка вилізла. Ну і далі нашу щотку ставимо. Ось вона навіть і по довжині, як рідна. Ось такий вигляд у нас вийшов. От рідна щотка, от наша щотка.
Ось так, за допомогою ось такої щітки, такої торгової марки, ми можемо вирішити наші проблеми, які пов'язані з оригінальним або модельним кріпленням наших щіток. Напевно, є ще якісь виробники, які пішли по тому самому шляху, але я про них не знаю. Про це якраз пишіть в коментарях, мені теж буде цікаво. Але щітка — це хорошо, кріплення — це хорошо, але давайте спробуємо, як вона витирає воду зі скла. Звичайно, найкращі випробовування — це коли в процесі руху, але зараз в чистому гаражі зімітую брудне скло, мокре скло. Найкраще видно роботу склоочисника саме всередині. Ось я спробую. Ліва щотка нова. Ну, пропусків я не бачу. Скрипів я теж не бачу. Тому, в принципі, я роботою щітки задоволений. З правого боку у нас оригінальна щітка, з лівого боку нова щітка. Да, вона трошки коротша, ніж штатна, але, ну, дивіться, по сухому склу йде безшумно. Так що, можна сказати, повністю спробував сам. Можу рекомендувати і вам. Вам тільки залишається поміряти рулеточкою довжину вашої штатної щітки. До речі, тут на упаковці є розмічено. Можна використовувати її як рулетку. Рекомендація від мене: якщо ви поміряли, у вас, скажімо, 510 чи 520 мм, це 52 см, а є 500 щотка, беріть краще на 1 см її коротшу. Чому? Якщо візьмете на 1 см довшу, вона може ось там торкатися одна щітка іншою. Далі, якщо щітка буде довше, вона буде вроді би охоплювати більший край, чистити скло. Але скажіть, кому ось тут потрібне чисте скло? Нікому. Нам потрібно, щоб якісне очищення було саме ось тут, перед нами.
Тому чим коротша щітка, тим вона якісніше чистить ось це от поле. В принципі, на цьому у мене все. Нічого не рекламую. Просто ділюсь досвідом, тому що, ще раз кажу, відео було не заплановане. Приємно був вражений. Тому підписуйтесь на мій канал, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити мої нові цікаві відео. Пишіть коментарі, задавайте питання і ставте лайки цьому відео, якщо сподобались, або дизлайки, якщо не сподобались. Дякую всім за увагу, до побачення.